Останнім часом вас дуже багато часто помітно в компанії з Юрієм Ткачем. Що це у вас за така колаборація? Хто кому запропонував е, працювати і по яких домовленостях ви працюєте? Можливо, е, хтось комусь платить якийсь відсоток, можливо, Юрій Ткач вже вас продюсує.
Я заклала дві квартири в Одесі для того, щоб е, попрацювати з Юрієм Костянтинович, е, Костянтиновичем Ткачем. Бачите, я, я з повагою. Юрій Костянтинович, добрий вечір. Е, Хлібороби, добрий ранок. Е, Це сталося так, що от коли е, сходяться два ведучих на якомусь заході, ми вперше попрацювали в двадцять третьому році на благодійному заході, і ми зрозуміли, що в нас однаковий вайб. Ми дуже класно граємо в пінг-понг, е, як це в нашій професії називається. І люди це помітили, і нас почали запрошувати. А ми що, будемо відмовлятися? Хто ми такі, щоб ми відмовляли? Е, тому е, ну, якось так, ніяких контрактів в нас немає. Просто люди нас люблять. Е, і Юра, він такий народний, його люблять діти, його люблять жінки, родина. А я хабалка.